Сім чоловіків, все біжать і біжать. Справжнє шалене розважальне шоу BTS. Run BTS.
어서 와. 방탄은 처음이지?
Ми в ефірі на Чусок. Правильно. Чому ми тут? Чому ми на футбольному полі? Зіграємо у футбол? Чому? Чому ми тут?
왜 온 겁니까?
Щоб відсвяткувати Чусок, ми зіграємо у традиційні корейські ігри. Це ж 100-секундний спортивний день, Run BTS. 100-секундний спортивний день, 100-секундний? Більше не пробіжимо. Усього за 100 секунд? Усього 100 секунд? Отже, виходить BTS проти стафа?
제작진분들이랑 싸우자는 거예요, 지금?
Звісно. Якщо програємо, ми отримаємо покарання. І навпаки, якщо виграємо, покарання отримує стаф. Чонгук на чагі-чагі, Шуга на збий надгробок, традиційна корейська боротьба, Джей-Хоп, повітряний змій, рожевий хлопчик, Тухо, Тухо, шоста місія, двоє з нас, на Сунпьон чи Міні-Джин. Це пройде надто гладко. Почнемо? Run BTS. Вперед! 5, 6, 7, 8. Хлопче. Хай щастить. Давайте зробимо це. 7, 8, 9. Добре, добре. Настав час штовхнути воланчик. Гарна поза. Швидше обертайся, Чонгук. 8, 9, 10 поворотів. Добре. Дайте мені Сунпьон. Ближче. Я можу це зробити. Пни її. Що ти робиш?
야, 이거 어떡해!
Хосок! Я зможу це зробити. Ти зможеш.
할 수 있어! 할 수 있어.
도와주자!
어야, 좋아, 좋아요.
야, 이건 진짜, 야, 이건
터치, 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 터치.
아, 야.
Зачекайте. Дайте мені можливість з'їсти трохи санпьона. Якщо ви продовжите програвати, я не отримаю свій ефірний час на шоу. Але це неможливо. Подивимось, як ми можемо це зробити? Хто-небудь, спробуйте це зробити. Це неможливо. Це правда можливо? Не може бути. Вони перевіряли. У мене сильні пальці ніг. Перевіряли? Я не вірю їм.
야, 진영이네.
Приголомшливе тіло. Замінимо гравця.
야, 뭐다!
Добре, добре.
좋아, 좋아, 좋아.
Чудово.
와! 하이파이브, 하이파이브, 하이파이브!
Працюй пальцями, працюй пальцями, Джин. Дай 5. Що мені тут треба зробити? Дай 5. Божевілля. Ми закінчимо в цьому раунді. Вперед. Зараз же йди та випий.
야, 빨리. 가자. 과자 봉지, 과자 봉지, 과자 봉지.
아.
Ми зможемо це зробити.
찰 수 있어. 와, 됐어.
Дай 5.
하이파이브, 하이파이브.
Тут ми ідеально впораємось.
야, 빨리, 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 빨리.
Поспішай, поспішай. Воланчик.
이거 안 돼. 빨리, 빨리. 이거 어떻게?
Що нам треба робити?
야, 빨리, 빨리, 야, 야, 이거.
Поспіши, Чонгук, ти 19-річний. Кальцій, кальцій, кальцій. Ти станеш вище, вище і вище.
Дай мені вже зробити свою частину, будь ласка. Давайте зараз зосередимось. Хай щастить, ти зможеш це, ти швидкий.
아, 빨라, 빨라, 빨라.
Заспокойтесь. Добре, дуже добре.
좋아. 좋아, 좋아.
좋아, 가벼워, 좋아.
빰빠빠라빠.
좋아, 가슴 넓어, 좋아.
Широкі груди.
오케이, 오케이, 오케이.
Поспішайте.
야, 빨리 나 식혜 먹기 싫다, 야.
Поспішай, я не хочу пити оцет. Кальцій. Рости та вирости.
좋아, 좋아.
Добре, добре.
좋아, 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 좋아. 야, 됐어.
100-секундний спортивний день Run BTS. На ваш жаль, ми впорались.
와우.
Ідіть сюди, продюсер. Тут немає води. Він зламаний. Не працює.
안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼. 아, 그러면은 여기다가 섞어줍시다, 여기다가.
Тоді ми просто змішаємо це тут. Давайте наново зробимо це.
자, 섞어봅시다.
Змішайте їх.
섞자.
Налийте багато води, ми вже додали оцет. Принаймні ми не повинні їх убити. Що ж, це не моє життя.
그렇죠. 아이고.
Змішайте з цим. Запах.
아이고. 아이고.
Ой.
아이고.
Чонгук, перемішай. Вам подобається оцет? Це кисло. Смердить. На завершення васабі. Васабі? Досить, досить. Замість лимона прикрасимо млинцем.
그렇죠.
Я збираюся це зробити.
제가 그거 할라 했어요.
Замість лимона. Непогано, виглядає смачним.
빠바바바바바. 야,
У мене руки смердять. Просто випийте це і... Ми перемогли! Перемога! Особливий Run BTS на Чусок. Це нарешті закінчилось. І ми перемогли. Ми перемогли. А Run BTS продовжиться. Run!